Привіт! В цьому відео поговоримо про типи даних дати та часу. Відповідно до цієї групи типів даних відносяться в MySQL наступні типи: Date, який зберігає лише дату, DateTime, зберігає дату і час, TIMESTAMP також зберігає дату і час, але має свої особливості, зокрема, відповідно, має прив'язку до часового поясу сервера, тип Time, який зберігає лише час, і тип Year, який зберігає лише рік у форматі чотирьох цифр. Почнемо з типу Date. Відповідно, цей тип е, призначений для зберігання днів, місяців, років без інформації про час. Формат зберігання, відповідно, ви бачите, перші чотири цифри – це рік, далі дві цифри – це місяць і дві цифри в кінці – це день. Діапазони значень від тисячного року до дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ну, дати ви теж бачите, тут з першого січня, там останній, відповідно, верхня межа діапазону – це тридцять перше грудня дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Розмір в пам'яті займає три байти. Відповідно, якщо певні особливості, якщо ввести неправильний формат дати, наприклад, неіснуючий місяць якийсь чи неіснуючий день, то MySQL зазвичай згенерує або значення нуль, або, відповідно, дату у форматі нулів залежно від режиму S Q L Mode, так званого. Далі, відповідно, ще одна особливість: Date не враховує часові пояси, просто зберігає дату, як вона є. От таким чином. Кілька прикладів стосовно, відповідно, застосування типу Date. Створимо, як завжди, таблицю, де буде принаймні один стовпчик типу Date. Відповідно, створимо таблицю Holidays, create table Holidays, знову знайомий нам I D, тут все стандартно, int, autoincrement, primary key. Відповідно, другий стовпчик у нас називається name, типу var varchar, сто символів, відповідно, і not null, не нульове значення. Ну і, відповідно, третій стовпчик, це у нас holiday date називається, і це тип date, теж не нульове значення. Також додамо в цю табличку, відповідно, певні дані, insert into holidays, відповідно, вказуємо наші стовпчики, name, holiday date, в які будемо вносити дані, оскільки у нас I D-шник заповнюється автоматично. Відповідно, values, ви бачите, значення у нас буде чотири рядки: New Year дата, Christmas дата, Easter дата і, відповідно, Ukrainian Independence Day, День Незалежності України, теж, відповідно, дата вказана. Що ж, і в кінці ми зробимо стандартну нашу select зірочку, тобто подивимося все, що ми додали в нашій таблиці Holidays. Select зірочка from Holidays, в результаті, по ідеї, повинні отримати результат. Що ж, давайте зайдемо у наш Workbench, подивимося на ці запити, відповідно, більш наочно і з запуском, щоб подивитися, чи вони спрацюють. Єдине, що ми додатково створимо Create Database, створимо базу даних, яка буде називатися DateTime Data Practice, відповідно для практики з типами даних, відповідно DateTime. Далі ми зробимо цю базу активною за допомогою команди useDateTime Data Practice. Ну а далі вже все стандартно, як ми з вами говорили, Create Table Holidays, далі Insert into Holidays і в кінці у нас Select зірочка із нашої таблички Holidays. Що ж, давайте запустимо цей запит на виконання. Як ви бачите, він успішно виконався, і в результаті ми отримали те, що ми додали в нашу таблицю. Ну і ви бачите, от оновили ми дійсно DateTime Data Practice створена, і таблиця, таблиця Holidays в ній теж тепер вже є. Що ж, повертаємося до презентації. Наступний тип — це у нас тип DateTime. Відповідно, в MySQL це один із типів для зберігання дати та часу разом. Відповідно. Цей тип добре підходить для моментів на часовій шкалі, певних, наприклад, моментів створення запису, початок дії якоїсь чи якісь дедлайни тощо. Відповідно, формат зберігання він схожий на попередній date, але додатково ви бачите, що додалися тут відповідно години, хвилини і секунди. Відповідно. Діапазони значень збігаються з типом date, єдине, знову ж таки, вказується час, відповідно. Ну і розмір в пам'яті вісім байтів без точності до мікросекунд, і може займати до приблизно дванадцяти байтів, якщо використовується F S P, тобто це якраз кількість знаків мікросекунд може бути від нуля до шести. Особливості, відповідно, DateTime не залежать від часового поясу, на відміну від TIMESTAMP. Не змінюється автоматично при зміні часової зони сервера. Добре підходить для бізнес-логіки, де важливо зберігати саме те, що було введено, тобто якусь локальну, наприклад, дату та час. Що ж, знову таки створимо таблицю Create Table Meetings, буде називатися таблиця Meetings. Відповідно, в ній стандартно стовпчик I D, без змін, int autoincrement, primary key. Другий стовпчик у нас буде, відповідно, title, varchar сто символів, не нульове значення, і третій start time типу dateTime, теж не нульове значення. Що ми додамо в нашу табличку? Ми додамо в неї кілька значень, відповідно, за допомогою команди insert into meetings, insert into команда, і в табличку додаємо meetings. Так?
Вказуємо стовпчики, знову таки стандартно, title, start time, і вказуємо значення values, які будемо додавати. Наприклад, якийсь team meeting, умовно кажучи, двадцять дев'ятого квітня там, двадцять п'ятого року на дев'яту ранку, і meeting with client, там, наприклад, зустріч з клієнтом, відповідно, теж на цю дату, тільки, наприклад, на чотирнадцяту тридцять. Тобто два рядки додаємо. І давайте зайдемо у Workbench наш і подивимося на цей запит. Ось він, Create Table Meetings, все відповідно, що ми сказали, і додаємо значення. Ну, в кінці єдине, що select зірочка вже знайома нам, нам тільки вже тепер з е, таблички Meetings, яку ми створили. Отже, давайте запустимо цей запит на виконання. Як ви бачите, він успішно виконався. Додалися записи Team Meeting, Meeting with Client. Що ж, давайте подивимося, ось вона дійсно створилася, оновили, і дійсно вона додалася, тобто відпрацював наш запит. І ми можемо перейти в презентацію, повернутися до наступного типу. І наступний тип у нас TIMESTAMP. Відповідно, він дуже схожий на DateTime, але має кілька важливих особливостей, відповідно, які роблять його унікальним і корисним у певних випадках, особливо для відстеження час змін або логування, відповідно. Формат такий самий, як і в DateTime. Діапазон значень, відповідно, відрізняється. Він, ви бачите, він з сімдесятого року до дві тисячі тридцять восьмого року, тобто значно менший діапазон, відповідно, це через обмеження Unix часу, в тому числі. Тобто з цим обмеженням вже скоро доведеться щось робити, якщо захочеться далі, відповідно, працювати з типом TIMESTAMP. Тобто залишилось вже не так і багато часу, відповідно. Далі розмір в пам'яті займає цей тип чотири байти без мікросекунд і до семи байтів з мікросекундами. Особливості цього типу: він залежить від часового поясу, конвертується в U T C, може бути автооновлюваним за допомогою default current TIMESTAMP, відповідно on update current TIMESTAMP. Тобто тут за назвами зрозуміло default current TIMESTAMP, тобто дефолтне значення значення за замовченням це current TIMESTAMP, тобто поточна часова мітка, тобто поточні дата і час за допомогою такої команди автоматично будуть е, вставлятися в відповідно комірку нашої, наприклад, таблиці. Про onUpdate ми ще згодом, я сподіваюся, будемо говорити. Наразі слід запам'ятати, що це теж певна така додаткова команда, яка вказує, що у разі внесення змін у запис певний, відповідно, повинно змінюватися значення стовпчика згідно з, в даному випадку, current TIMESTAMP, тобто поточними датою та часом, відповідно, тобто поточною часовою міткою. Що ж, давайте подивимося на приклад з застосуванням цього типу.
Отже, create table users, створюємо табличку users, I D тут стандартно, автоінкремент, primary key, username varchar, п'ятдесят символів, не нульове значення. Далі ви бачите created at, називається так стовпчик, тобто створено, умовно кажучи, момент створення created at, так, відповідно, тип timestamp, і далі тут буде дефолтне значення current timestamp, тобто дефолтне значення, значення за замовченням, яке буде вставлятися в цьому стовпчику, відповідно, буде поточна часова мітка. І далі ви бачите, у нас ще є стовпчик updated at, тобто коли оновлено щось, наприклад, теж тип timestamp, теж підтримує дефолтне значення current timestamp, але додається ще on update current timestamp. Тобто, коли буде внесено якусь зміну, відповідно, в запис, то в цьому стовпчику, в цій комірці updated at буде відповідно відображено поточну часову мітку внесення зміни. Звучить трошки заплутано. Відповідно, зараз ми подивимося на приклад. Отже, також вже в Workbench, що ми будемо робити? Ми будемо вводити insert into в нашу табличку users, але тільки в один стовпчик username. Відповідно, values буде у нас тільки, ну, в даному випадку тільки одне значення Jenny. Чому ми тільки один стовпчик беремо? Тому що у нас є, відповідно, ну, I D-шник він автоматично заповнюється, а для created at у нас дефолтне значення є, і для updated at теж є дефолтне значення. Тобто нам не треба в руць, руцями вбивати дату і час, вони автоматично увіб'ються, коли ми будемо виконувати цю команду в Workbench. Ну і далі зробимо select, зірочка з таблиці users, подивимося, що у нас вийшло. Що ж, давайте подивимось на цей приклад. Так, наче все збігається, primary key, not null, timestamp, так, так, і insert into. Отже, що ж, давайте виконаємо, подивимося. Як ви бачите, дійсно виконалася ця, цей набір команд, відповідно. І ви бачите, що у нас в таблицю нашу додалось значення Jenny та I D-шник перший, ім'я username Jenny, як ми і писали. Created at автоматично заповнилося, ви бачите, двадцять дев'яте квітня, двадцять перша тридцять чотири, і тут теж updated at двадцять дев'яте квітня, двадцять перша тридцять чотири. Тобто, а таким чином автоматично заповнилися наші значення. От, відповідно, ви бачите, оновилося, і дійсно users теж тут тепер відображується також. Що ж, повертаємося до, відповідно, презентації, і наступна наша команда, це, вибачте, наступний тип даних — це тип time.
Е, Він використовується для зберігання часу доби або тривалості. Добре підходить, якщо потрібно фіксувати години, хвилини та секунди без дати, відповідно. Формат зберігання, ви бачите, години, хвилини, секунди. Діапазон значень від мінус вісімсот тридцяти восьми годин до восьмисот тридцяти восьми годин. Тобто може зберігати не тільки час доби, а й тривалість, навіть підтримує негативні значення. Розмір займає три байти без мікросекунд і до шести байтів, якщо, відповідно, зберігає мікросекунди. Підтримує негативні значення, може використовуватися для тривалості перегляду, робочого часу, затримок, таймерів тощо. Якщо вказати час у вигляді лише, наприклад, години, хвилини, автоматично буде доповнений, відповідно, секунди доповнені будуть автоматично нулями. От таким чином. Що ж, давайте подивимося на цей тип у запиті. Ми створимо таблицю Create Table Shifts Time, в якій буде чотири стовпці, I D-шник стандартно, Employee Name varchar сто символів, не нульове значення, Start Time, відповідно, це так стовпчик називається, відповідно, типу Time, не нульове значення, і End Time теж типу Time, не нульове значення. В цей, відповідно, в цей, в цю таблицю, створену Shift Time, ми внесемо певні дані за допомогою команди, знову ж таки, стандартно знайомої нам insert into. Вказуємо стовпчики. Тут ми вказуємо три стовпчики: employee name, start time, end time, відповідно, і е, значення. Перший запис буде Дженні з дев'ятої до сімнадцятої тридцять, наприклад, у неї зміна, а Пенні у неї, наприклад, зміна з чотирнадцятої до двадцять другої години. Що ж, давайте подивимося на цей приклад у Workbench. Отже, наш Workbench, і тут оцей запит Shifts Time. Так? Відповідно, ви бачите тут всі наші стовпчики, так, відповідно, тут наші записи, і в кінці у нас стандартний наш select, зірочка, щоб переконатися, щоб візуалізувати, так би мовити, результат. І ви бачите, дійсно, додалися записи Дженні з дев'ятої до сімнадцятої тридцять, Пенні з чотирнадцятої до двадцять другої. Оновимося тут, і ви бачите, Shift Time теж з'явилося. Що ж, повертаємося в презентацію, і у нас залишився тип Year, рік. Відповідно, тип Year у MySQL – це спеціалізований тип даних для зберігання року. Він добре підходить для випадків, коли потрібно фіксувати тільки рік, наприклад, рік випуску авто, Рік народження, наприклад, рік початку навчання тощо. Формат зберігання, ви бачите, чотири цифри, зберігається рік, діапазон від тисяча дев'ятсот першого до дві тисячі сто п'ятдесят п'ятого року. Відповідно, також може бути значення чотири нулі для невідомого року, якщо це дозволено, відповідно. Розмір в пам'яті займає один байт. Особливості, відповідно, зберігає лише рік, без місяців чи днів, відповідно. Приклад. Створюємо таблицю Create Table Cars, автомобілі, умовно кажучи. ай ді-шник стандартний, другий стовпчик Model, varchar сто символів, ненульове значення, і третій стовпчик Production Year, типу Year, теж not null, не нульове значення, відповідно. Тобто нам ще треба сюди ще внести якісь дані для візуалізації. Знову ж таки, insert into використовуємо, в таблицю Cars додаємо в стовпчики Model і Production Year певні значення. Наприклад, відповідно, Toyota Corolla, наприклад, двадцятого року, Ford Mustang п'ятнадцятого року і Dodge Charger дві тисячі двадцятого року. Наприклад, такі авто додамо в нашу таблицю. Що ж, давайте з вами подивимося на цей приклад у Workbench. Ось він, Create Table Cars. Тут ми, знову-таки, всі стовпчики вже назвали, insert into, так, наче я нічого не пропустив. І в кінці, знову-таки, стандартний наш select зірочка. Так, давайте запустимо на виконання. І ви бачите, успішно додалися записи в нашу з вами таблицю Toyota Corolla, Ford Mustang, Dodge Charger. Відповідно, успішно відпрацював запит, помилок нема. Що ж, і відповідно, ви бачите, тут теж після оновлення з'явилася наша, наша таблиця Cars, відображується. Отже, добре, в принципі, ми з вами відпрацювали всі запити, поговорили про ще одну важливу групу типів даних, відповідно, типи даних дати і часу. Це далеко не всі типи, можливо, ще треба буде сказати про інші типи, які зустрічаються не так часто, але для загального уявлення, про які теж варто мати певне уявлення. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.